Ми маємо констатувати той факт, що влада займається цією корупцією. Ми бачили розслідування щодо заступника Офісу президента, щодо відновлення будівель в Ірпіні, в Гостомелі, в Бучі, безпосередньо пов'язане з ними людьми. Ми бачили закупівлю електроенергії з сонячних електростанцій, які залишились на окупованій території, втратили зв'язок з єдиною енергетичною мережею, але належать його брату і отримували фінансування з держави. Ну це що, як не корупція? Ви знаєте, тут дуже, дуже добре, коли починають розповідати про корупцію в ТЦК, да, хто там які довідки видавав і тому подібне. Стоп. А давайте далі рухатись. Є ТЦК, є далі Генштаб, є Верховний Головнокомандувач. Це їх вертикаль. Вони за це відповідають. Не треба перекладати. Я розумію, що це не Зеленський там довідки видавав. Питань нема. Але це ж ваші підлеглі. Не я їх не призначив, ні ви, ні наші з вами телеглядачі. Це ж вертикаль влади, правда? Я нічого не путаю. Ми бачимо корупцію на рівні розкрадання гуманітарки. От сусідня ваша Запорізька область. Ви ж пам'ятаєте, скільки було скандалів навколо цього? Пам'ятаєте? І всі пам'ятають. А хто попризначав військові адміністрації? Чи не президент за це несе відповідальність і Кабмін, які погодили і ці люди працювали? І це ж не поодинокий випадок, це ж відбувається по всій державі. І якщо б їх звільнили на другий день після того, як ця інформація підтвердилась, одна історія, але це ж абсолютно інший проміжок часу, коли їм дали далі працювати, розповідали, що ні-ні, вони нормальні. По іншим містам були питання. По конструкторам, всі знають ці скандали в конструктора, які купували, або пательні, які купували, або барабани в укриття в місті Києві. Але це ж не питання навіть до мерії в даному аспекті. Це ВА, військова адміністрація. Хто призначає військову адміністрацію? Президент. Ну, давайте так. Це ж конкретика, це ж не просто балачки, не просто розмова аби розмова. Це конкретика. Якщо ні, покажіть мені інші приклади. І факти залишаються фактами. Як кажуть, папери не горять. Ось вони, ось конкретика. І багато хто задає питання, от як побороти корупцію. Корупцію можна, жодна антикорупційна система, жодне НАБУ, жодне САП, жоден ВАКС самостійно корупцію не поборить. Вони можуть фіксувати, затримувати, саджати окремо взятих корупціонерів топ-рівня.
Корупцію можна побороти лише маючи політичну волю. Якщо є політична воля на боротьбу з корупцією, ви не зможете її знищити повністю. Не буває жодної держави світу, де б не було корупції. Вона є завжди. Але питання в об'ємах цієї корупції і на якому рівні вона існує. Я пам'ятаю 19-й рік, коли тільки все починалося, і тоді митниця стала. Вони не знали, кому нести. От всі ходили, казали, так а куди ж, як заноска? А не брали на той момент. А потім десь через декілька місяців знайшли, кому заносити. І воно знову все поїхало. Коли ви є керівником підприємства, да, структури, державної структури, да, я розумію, ви не зможете перевірити, чи я ні в якому випадку нікого не хочу образити, але там, якщо прибиральниця десь забрала там декілька ганчірок собі додому, ну ви не проконтролюєте. А коли ваше безпосереднє оточення, ваші зами, ваші керівники підрозділів, які ви попризначали, постійно потрапляють в корупційні скандали, постійно ви бачите, що воно йде не туди, що фінанси тратяться в воюючій державі, витрачаються не туди, куди треба, що ви отримуєте яйця по 17, що ви отримуєте скандали навколо закупівлі електроенергії у пов'язаних осіб, об'єкти яких знаходяться на окупованих територіях. Якщо ви бачите, що втратили 40 мільярдів гривень на закупівлях чогось у прокладок, які знаходяться в Туреччині. Якщо ви бачите, що закуповуються снаряди, міни, заряди для систем ГРАД БМ-21 в Польщі, деякі контракти виконані на нуль, а ви, як, ну вибачте, попка-дурак, знову замовляєте ще і ще і ще. Сім контрактів, якщо не помиляюсь, було замовлено у тій компанії. Ну, кого ви за дурнів тримаєте? Ну що, люди не розуміють, що це ж не просто так відбувається? Тобі не поставили, а ти знову замовив, не поставили, знову замовив, не поставили, знову замовив. Ну, це відмивання коштів називається, а не поставки постачання озброєння для наших захисників. А це якраз одне з ключових сьогодні питань. От по всій лінії, коли ти їдеш, спілкуєшся, всі кажуть, не вистачає снарядів, не вистачає мін, не вистачає для арти, для того, щоб подавляти противника, для того, щоб захищати свої підрозділи, які йдуть в наступ. Це ключове питання. А ми з вами фактично 2 роки воюємо. Тому поки не буде політичної волі, поки слова не будуть розходитись з ділом, ми з вами будемо сидіти в студіях, розповідати про те, чому бідні бо дурні, чому дурні бо бідні. Це буде про нас.